Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні я вам покажу, як я почав малювати картину з велосипедистом Валерою. Отак я почав малювати. От, оце 14-й великий, <clears throat> велике намалював місто. Це 13, це 12, це п'ятий номер. Це там двойка. Это я не знаю какая, ну, это восьмерка, девятка. А, семерка, дев'ятка. Оце так. Оце така гарна картина у мене вийшла. Ну що, друзі, перша частина вже завершена. Підписуйтесь на мій канал Примак Борис, чекаю 310 підписників, підписуйтесь. І буде нові ролики на каналі Примак Борис. І будемо домальовувати вторую частину вот этого велосипедиста Валеры. Ну чё, всем пока-пока.